Далі ще одне дуже часте запитання. Докторе, а правда, що судоми в ногах найчастіше виникають через вени, варикозне розширення або через плоскостопія? Насправді ні. І варикозне розширення вени, плоскостопія е, досить рідко є справжньою причиною судом. При цих станах частіше з'являється важкість у ногах, ниючі відчуття, відчуття гудіння або втоми, але судоми мають зовсім інший механізм. У переважній більшості випадків судоми в ногах пов'язані наперед цього з дефіцитом мікроелементів, вітамінів, насамперед магнію, а також вітаміну Б шість, калію та натрію. Самі ці речовини відповідають за нормальну роботу нервів, м'язів. Коли їх бракують, м'язи починають скорочуватись, неконтрольовано виникають судоми. Особливо часто це з'являється увечері або вночі, коли організм розслабляється. За спостереженням, приблизно вісімдесят відсотків випадків корекція дефіциту магнія з поєднанням з вітаміном Б шість, а також відновлення балансу калію і натрію допомагає швидко зменшити або повністю усунути судоми. Тому важливо не зводити все лише до варикозу чи плоскостопії. Якщо судоми повторюються, варто подумати про баланс мікроелементів, харчування, втрату солей, стрес, навантаження. Правильне розуміння причин часто дозволяє швидко повернути ногам комфорт і спокійний сон. І я хочу вам запропонувати препарат, який називається Манколіт. В ньому ви знайдете магній, вітамін Б шість, калій і натрій, які від судом, і назавжди забути про це. Також дуже допомагає при захворюваннях суглобів.